Привіт, хлопчики! У нас сезон вже майже розпочався, ще холодно, ще топимо, але ж нікого і нічого не робили. Зараз у нас зварні будуть роботи, тому можна сезон відкрити трошки раніше. А коли вже ми дійдемо до фарбування, вже потепліше і буде добре, можна буде якісно виконувати такі роботи. Отже, Кіа Чератто. Ми її вже робили лонжерон півроку тому, ви можете побачити це відео на каналі. Я вже заглянув на лонжерон і побачив, що декілька рижиків вже повилазило, там, де були зварні шви. Коли я оцю роботу зараз буду робити, ще залізти і зробити лонжерон, зняти іржу і знов намастити чимось. А зараз у нас автомобільчик приїхав вже з іншою проблемою. Проблема це у нас пороги. Пороги, які пожовані, пом'яті і ржаві. Але я поки не бачу, щоб вони були гнилі. Прям, ну, хоча, може, і гнилі. Давайте викрутку візьмемо. Ну, трошки гнилі. Трошки гнилі, трошки шпакльовані. А з іншої сторони, на що я його штрикаю, якщо є отака біда. Ну, в принципі, замінюючи арку, а арка у нас, бачите, вже є що робити, а саме варити. І ця частина, вона замінюється разом із аркою. Тому добре, що поштрикали далі, бо бачимо, що і поріг теж під заміну. Якщо його довше тримати в такому стані, ну, можна замінити зараз арку, а порог ще походить, там його полатати. Але ж якщо це запустити, трошки більше часу пройде. Ви в моїх відео бачите, що коли ми поріг відрізаємо, там повністю все вигниває. Тому сподіваємося, що зараз ми відріжемо поріг і побачимо, що там просто є трошки іржи. Я на це сподіваюся. З цієї сторони трошки гірше, тут вже все порозходилось. Нам дуже така немала кількість роботи буде. А цей поріг, ну, те ж саме, тільки в меншій ступені. Тут поки нічого не бачу, окрім передньої частини. Ось згнило. Отакі арочки.
Робилися вони в конторі, воно, бачите, на наліпці. І що саме цікаве, 1,2 мм. 1,2 мм арки. Я ще таких не варив. Це дійсно така мощна Вася. І зазвичай це все я можу однією рукою зжати. Тут я нічого не можу зробити. Дійсно товстенний метал, важкий, і буде з ним все добре. Єдине, що я бачу вже неприємність таку. От по профілю можете побачити. От яке скруглення. Його тут не повинно бути. Бачите? Ні, ви не бачите, вам важко побачити. О, отак от видно. Оця стінка повинна бути ровна, а вона напівкругла. А тут, бачите, тут ровно. Не знаю, цікавенько буде з цим попрацювати. Може, в тисках зажму та трошки підігну. Ну, ця арочка добре виглядає. Краще, ніж та. Коротше, треба це все лупашити. І пороги. Пороги теж 1,2 мм з тієї ж самої контори. Тільки є вже проблема, не дивлячись на те, що це оцинковка, воно не розумію, що це таке жовтеньке, але я бачу, що саме в цьому місці вже є іржа. Вже є іржа. Так що треба цю оцинковку з верхньої частини знімати. Ну і добре, що це саме місце з салону, а тут у нас, бачите, все дуже добре. Почав відмивати розчинником поріг, ну, готую до фарбування. Ви знаєте, що я фарбую завжди деталі перед тим, як їх варити. І іржа, то було просто якась какашка, причеплена разом з тією жовтою замазкою, мастилом, я не знаю, що то було. Тому воно все відмилося і іржі немає. Звісно ж, масло чи що це, воно дуже сильно впиталося. Так мутно. І повністю не відмилося. А потім стою такий, відмиваю і думаю, а на що я це все роблю?
Ми зараз знімемо оцей пластик, подивимось, чи є іржа під ним. Якщо під ним іржі немає, то я отут от візьму, відчикрижу тільки наружну частину. Подивлюся, чи є іржа із внутрішньої сторони. І якщо іржі немає, якщо тут дуже добрий метал, чого його торкатися взагалі? Чого? Ми просто зробимо, як я на Kia Carens робив, отак от по внутрішньому цьому буртику відчикрижив, приварив, тут і шпаклювати легше, і все. Чим отак от, я ж не отримав деталь, яка має заводські вигини. Оці всі ребра, оці всі, бачите, воно не тільки рівне, воно зайшло внутрь, потім вийшло, піднялося, потім оце скруглення. Цього всього немає. На порозі це все просто рівне. Тому мені прийдеться доходити десь до початку цього завороту. Це десь отут. І з цієї сторони десь отут. Тобто оці 40 сантиметрів всього залишиться. Нащо? Якщо і ці 40 сантиметрів якраз підпадають під отвори, які тут фіксують оцю пластикову накладку. Тому просто треба подивитися, чи не вигнило там. Якщо ні, чому б ні? Десь біля 2 годин мені знадобилося, щоб відмити від мастила ці пороги. Дуже замащені, ну прям дуже. І вирішив перевірити, наскільки у нас підходяща арка. Беру отакий метровий, чи скільки, 60 сантиметрів шпатель і перекладаю. І бачимо, що у нас шпатель прилягає тільки по центру. Я вже до цього, як записував відео, вже поприкладав. В любій точці серединка у нас стає шпателя, а й отак от можна перекатувати. В любій точці арки. Хоч тут, хоч тут, хоч тут, хоч отак. Все одно центр становиться. Дивимось тут. Добре. Ну, нехай добре. І все. І ось центр провалений. Ось сьо. Ось сьо.
Тут взагалі і там провалено, і тут провалено. Коротше, крива, як не знаю що. Що з такими деталями робити? Я зовсім не розумію. Ще й тут криве, і вся арка крива. Я сподівався, що тільки тут буде проблема. На жаль, ні. Проблема є по всій арці. Тобто після зварювання, якщо воно буде криве, я ні за що не відповідаю. Тому шпаклі тут прийдеться накидувати дуже добряче. Поки стояв, розмовляв по телефону, побачив, що крило вже фарбувалось, хоча з першого погляду так і не сказав би, що воно фарбувалось. Але ж ми бачимо різні відтінки. Їх так не видно. Одразу, як подивишся на машину, не видно. Але як під кутом глянути, то бачимо, що у кольорі рідному є жовтого більше. Оце, що я і боюсь. Коли ми будемо підбирати фарбу, оцей нюанс дуже важко прослідкувати і додивитися, щоб жовтого зерна було в достатній кількості. Бачите, тут жовтого немає. Ну, може є, але десь там якийсь відсоток відрізняється від цього. По кольору чітко, але ж по жовтому зерну жовтого зерна немає. І одразу ми бачимо отаку різницю. Тому, скоріш за все, я буду хвилюватися, коли ми будемо це підбирати.
Пакет в пакете.
Пакет в пакете.
<laughs> Пакет в пакете.
А, так тут получается их много. И это раз день, два день.
Та ти думаєш, вот этот пакет на каждый день?
Да.
Добовий польовий набір.
Три пакета.
Де написано, який... А, ось о, раціон 4. Раціон 4. Галети 50 грам.
Папа.
Сухарі 50 грам.
Пап.
350 грам каша рисова.
А, тут все рацион 4.
Папа, ты знаешь что?
2 чая, 2 сахара, мед, сіль, ложка, серветка, серветка.
Я думала, это просто тут в пакете, а тут нету пакет в пакете.
І все. Ні, це один раз поїсти.
Ну, тут є тільки каша. Яка тут каша? Каша рисова зі свининою та овочами.
А у меня каша ячна с куркой.
От. А тут що у нас? Це який рецепт? Теж 4.
Да тут все четыре.
Може, то не там треба писати?
Папа.
Цікаво. Все? Все. Ну от. Ну що, пробуємо кашу ячну з куркою та овочами. Ми її вже трошки підігріли. У нас там у ямі духовка є. Надрив такий зробив, щоб не вибухнуло. А, так то не шматки м'яса, то шматки каші. А де м'ясо?
Ну, вон чуть-чуть есть.
А, ну да, щось. Пахне добре. Ні, ну м'ясо. Не фарш там якийсь. Прям м'ясо. Ось шмат. Вон шмат. Ось дивіться.
Ну, это вкусно.
Великий такий шмат. Не, ну мясо в каждой вилке. Ну, беру. Несмотря на то, что его тут, ну, не видно практически. Берешь. Раз, два. Два кусочка мяса попадается. Так это визуально реально не видно мясо. Ой, это вообще вот этот застывший кусок, который я почему-то думал, что это огромный кусок мяса. И то кусок мяса попался. Не, мясо нормально тут.
Курица не меньше, ніж 24%.
Ну, это 1/4. 1/4 похожа очень на 1/4, что из этой всей массы четверть это мясо.
И крупы 17%.
А остальные 50% что?
Вода, цибуля, ріпчаста сіль, перець, горошок, лавровый лист. Вода, наверное.
Вода, ну, 50 на 50 должно быть каша мяса и вода.
Ну, всегда идет на первом месте чего больше. Сейчас курица, потом вода.
Интересно. Это... Не, ну хотя если мясо мы... Ой, не мясо, а кашу варим, 1 к 3 идет воды. То есть она напитывается дебело водой каша. Тогда из этого расклада можно судить.
Дякуємо нашим захисникам. Ми їм пофарбували машину. Вони нам, ну, звісно ж, ми випросили, оскільки ми безкоштовно робимо роботу, ми попросили, дайте хоча б спробувати, що таке сухпай, бо ніколи не пробували. Якось воно дороговасто на OLX, тому ми попросили і нам підігнали для того, щоб ми скуштували, наскільки воно смачне чи не смачне. А у наступний раз ми з вами відкриємо обідній пакетик, де є вже і суп, і друга страва.